Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні з таким одночасним і задоволенням, і розчаруванням хочу сказати, що сезон у нас вже починається, тому що на вулиці 18 градусів тепла, при тому, що це ще кінець лютого, а точніше 24 лютого. На градуснику в теплиці 18 градусів, при тому, що на дворі такий добрий вітер і обдуває 17,3, там 18 зі сонячної сторони, на вулиці 15. Ми в нашому теплиці дещо будемо модернізувати, трошки переробляти. Зараз прибираємо весь мусор. Ось минулорічні живці, які підуть вже ще до укоріняться і підуть вже пізніше на посадку. Туї та ось самшит. Він, до речі, вже в деяких місцях дає прирости. Так само, як і туї вже ось такі шишки пустили. Це значить, що у нас вже пора починати черенкування, запускати систему полива. Воду ми вже під'єднали, тому що ми на зиму зливали. Ось в кранах вода вже є. В магістралі ще не запитували, тому що тут будемо переробляти під автоматику. Так, в принципі, поки що будемо прибиратися. Готувати касети, субстрати до замішування і черенкування. Радість є, тому що нова пора, починає все розцвітати, починає все починатись спочатку. А є, ну, невеличкий такий маленький такий осадок на душі, це то, що багато чого було заплановано зробити за зиму, але не зроблено. Ну, це той парадокс, коли ми вечором кладемо грандіозні плани на ранок. І рано просипаємося, та ладно. Тому, ну, ми щось за зиму ще встигли зробити. Наприклад, з проектом моїм Т-16 для культивації міжрядь ми вже на фінальному етапі. Зараз я по ньому дознімаю відео. Ми вже його зробили, на ньому вже можна їздити. Але деякі доработки, там сидіння немає, ще електрика не вся проведена. Ну, такі Так сказати, мелочі, які саме більше потім займуть нас часу по затратах і по часу. Вроді, ну, саме більше, що мені подобається, от чисто хвилинка філософії, що великий план, ви його можете розтермінували, і ви його зробили, і ви розумієте, що ви зробили. А ось ці малі фігні, оце, що ми не можемо толком зробити, от та не звертаємо ми на нього уваги. Ну що там, ото прибрати, там прибрати, і все, якщо збирається до кучі, і буває одне маленьке, дві маленькі справи ми робимо за день, і ми цього не замічаємо. А одну, буває, робимо за півдня, от грандіозну, велику, тяжку, і потім, ну, от такі якісь емоції в мене. Рослинки перезимували добре. Ось ті, що ви бачите, побурівші, це ті, що не пустили коріння до кінця осені. Деякі повигорали, деякі повисихали. Ось взагалі, які ми в кінці літа черенкували, стоїть з корінцями. Ми їх тут полили, тому що вони стояли суховаті. Вони ось такі стоять. Ці, бачите, не пустили корінці, от і вони і не вижили. Не пережили вони цю зиму. Багато чого ми вже висадили, тому що тут було більше касет, мабуть, по ось той, з тої сторони були. Багато кущів, багато різних, ми багато чого висадили. Також ще з кущів залишилось у нас бересклети. Ми їх теж не встигли висадити. Ось така коренева в них хороша система. Ось, в принципі, це все так. Тут, до речі, хочу сказати, скільки зима не була, ось ця трава отут ніколи не вимерзала. От завжди стояла зелена. Ти заходив, трошки потепліло, вже вон цвітуть інші буряни. Ну, тут температура середньостатистичному на градусів 4-5 більша, ніж на вулиці, тому я не дуже здивований. Тому ось так. Будемо ми доубиратися, будемо це все виносити. Я, мабуть, в мене є такий порошок. Мабуть, скину в описі від відео його назву, тому що зараз лянька йти його дивитися. Ми купляли для курей, для дезінфекції приміщень. Мабуть, я прибираю і ним попритрусюю місця, де мають стояти, щоб не було ніяких грибків, ніяких зараз. В принципі, зараз ми все повичищаємо. Мабуть, вже підключення води почнемо ми з понеділка. Я гляну до автоматики, чи всі провода цілі, чи все працює. І в принципі, з понеділка вже можна починати процес живцювання. Тому не пропускаємо, підписуємось на канал. Кому сподобалось, ставимо лайки. Всім до побачення.